Е, Віталію, вітаємо. Поки що ти не виступав за команду у цьому сезоні. Як ти себе почуваєш?
Доброго дня. Ну так, перед першою грою, перед стартом отримав травму, прооперувався. Дякую нашому чарівнику Мінчуку Андрію Юрійовичу, який допоміг відновитися. Я вже ось другу неділю тренуюсь, чувствую себе, ну, набагато вже ближче до максимальних своїх кондицій, але потрібно тренуватися, набирати форму, щоб повернутися на майданчик. Ну, не тільки для того, щоб повернутися, а для того, щоб приносити користь команді. Ну, якби відчуваю себе дуже-дуже гарно зараз.
Е, ну, все ж таки, є якийсь матч, там дата, на який ти вже так плануєш вийти на майданчик?
Та, якби був матч завтра, планував би завтра, але це питання потрібно тренерському штабу ставити, коли вони, ну, як, довірять мені місце в складі, а від себе скажу, що буду на тренува-, на тренуваннях максимально працювати так, щоб вже в наступному матчі мати змогу зіграти і допомогти команді.
На цей час команда провела шість матчів, дві перемоги, нічия, три поразки. Як ти бачиш виступ команди на цій стартовій стадії? Ну, і як взагалі ти <laughs> підтримуєш її, можна сказати, з тренерської лави?
Ну, чесно скажу, що на майданчику, на, ну, бути на майданчику набагато легше, чим зі сторони, ну, збоку дивитися. Набагато більше переживаєш, тому що ти коли на полі, ти думаєш, там, як віддати передачу, як там підстрахувати, а там ти переживаєш за кожну, за кожен момент. І, ну, тяжче зі сторони, ну, на майданчику, ну, легше на майданчику. Тому, а оціню, якби, гру хлопців, ну, дуже гарно з кожною грою вони прибавляють, і там то, що поразки, якби це, напевно, на сьогодні не саме, ну, головне. Саме головне то ще, щоб вони, в них з'являлася впевненість, те, що вони можуть, можуть перемагати в кожній грі. Якби нам по, поступово потрібно рухатися до того, щоб виходити на, ну, мати якусь майстерність вже, щоб потім перемагати всіх, всі команди підряд.
Ну і що скажеш нашим вболівальникам?
Ну, <laughs> чесно, така атмосфера в залі, що, ну, хочеться якби так на майданчику бути, відчувати цю атмосферу, там підтримка. Дякую кожному, хто приходить, підтримує нашу команду. Також треба подякувати Збройним силам України, які, ну, дають змогу нам грати і щоб люди приходили, підтримували. Ну, ми зі своєї сторони будемо максимально на полі грати так, щоб вони матч ждали з нетерпінням наш.
Дякую.
Дякую.